Козероги, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 27 листопада по 3 грудня 2023 року. Сонце, місяць, Венера, асцендент у Козерозі. 27 листопада. У вас страх. Страх буде вас щось сковувати, будете багато про щось думати, але у вас боязність рухатися далі. Вам хочеться, я бачу, хочеться вирватися, але вас страх сковує рухатись далі. Страх за майбутнє, перш за все. 28 листопада. У вас буде сум за минулим. Ви будете повні жалю, будете думати про те, що вже втратили, про те, чого вже немає, то, що вже пішло. Ви не зможете контролювати ці емоції, вони якось у вас так проявляться безконтрольно, нахлинуть. Спогади нахлинуть, такі якісь жалісні моменти у вас будуть. 29 листопада, Козероги. У вас буде знудженість. Ну що ж, будете сидіти, думати, дуже час повільно буде йти, ви будете нудьгувати, щось очікувати, але воно не буде проявлятися швидко, і вам буде здаватися, що все, час йде повільно, все йде повільно, і вам просто буде нудно. 30 листопада. Ну що ж, у вас буде без охорони, ви будете відчувати себе, що ви вразливі. Будуть якісь зовнішні події, які вас будуть направляти туди, куди, не куди вам хочеться. Тобто буде вам постійно щось заважати, постійно щось буде вмішуватися, і, можливо, ви хочете кудись піти, а там, наприклад, дощ, вітер, щось, або хтось прийде і вам завадить зробити ваші плани. Тобто це ви відчуваєте, що щось втручається і кудись вас направляє не туди, куди вам хочеться. Але емоція не є така неприємна. 1 грудня, я трішки зависла, ви будете відчувати себе дуже сильно втомленим. Ви будете такі змучені, ви будете відчувати, що у вас немає сили абсолютно ні на емоції, ні на якусь роботу, ні на абсолютно. Ви будете відчувати себе такою безсилою, емоційно і фізично ви будете відчувати безсилість.
2 грудня, Козероги, ви будете ображені. Ображені на щось або на когось, у вас іде відчуття образи. І 3 грудня Козероги в пастці. Ну, будете відчувати себе, ніби ви щось хочете зробити, але вам постійно щось заважає. Тобто ви відчуваєте таку внутрішню тюрму, що вас постійно щось стримує. Ви таке відчуття, ніби заблоковані, блок такий всередині, що, ну, здається, хочеться вирватися якісь емоції, хочеться зробити якісь події, але вас тримає ось в таких якихось оковах, в таких обставинах, що ви не можете щось зробити. Загальна енергія тижня у вас буде сила, внутрішня сила. Ви будете відчувати, що все вам під силу, відчуття такої сильності духу, оптимістичності. Будете такі, така, що ви компетентні, тобто, що все ви розумієте і ви налаштовані працювати і незважаючи ні на що. Козероги. Сонце, місяць, Венера, асцендент у Козерозі 27 листопада. Так, у вас тут страх і п'ятірка мечів. Ну що ж, хтось вас втягує в п'ятірку, хтось маніпулює, хтось якось заважає, можна так сказати. Можливо, хтось вам морочить голову. Потім будемо проясняти ще важкою тою другою колодою, такою, як кажуть, важка вибачте, в мене сьогодні язик заплітається. Дуже багато чомусь, у мене багато інформації, і я не встигаю її все <laughs> розказати. Так, 28 листопада, Козероги. Ну що, у вас є пристрасть, але ви сумуєте. Ну, не знаю. Будете, можливо, сумувати за кимось або за чимось. Потім ще будемо проясняти, звичайно.
29 листопада. Що тут у вас, козероги? Я трішки задумалася над цією картою. У вас тут, ви чекаєте якоїсь комунікації, якогось по пажу, тобто щось, можливо, якоїсь маленької можливості, якась комунікація, якась, тут два пажа, якась комунікація, яка тільки зародилася, можливо, це щось з королем мечів пов'язане. Так, можливо, є якісь у вас по пажу, можливо, дитина може бути, але це така енергія, я не відчуваю її дуже добре ось тут. Це щось таке, тільки яке розпочалося. Комунікація якась молода, якась про якісь маленькі можливості. 30 листопада, козероги. Ну що тут? Тайне, тайне знання, інтуїція. Щось пов'язане з таємницею. Так, по Верховній Жриці. 1 грудня. Так. У вас розбите серце. У вас розбите серце, козероги. Щось у вас буде коїтися, ви будете сильно змучені, і у вас біль сердечний всередині. 2 грудня. Знов по дві карти. Так, ну що, тут ображеність, закритість і важкість. Важкість на душі однозначно. Можливо, по стосовно водолія. Тут карта водолія і короля пентаклів. Козероги – це ваша може бути енергія, або людини у вашому житті, яка також пентаклі. Тут є якась надія у цього короля пентаклів на обнулення ситуації, почати все спочатку, і чомусь це стосується водолія. Можливо, у вас є такі люди в житті, але в нього є надія. І тут якась є ображеність. Сильна тут іде ображеність і важка енергія. 3 грудня.
Тут п'ятірка у вас жезлів, конфлікт. Може бути внутрішній конфлікт, будемо прояснювати. Ну що, ваша енергія, паж лицар Пентаклів, ваша енергія. Soul Family тут, споріднена душа, і знову карта Водолія. Карта повторюється. Ви дуже повільно рухаєтеся, щось, можливо, пов'язано з вашою спорідненою душею з минулого або з дітьми. По-різному може бути, але я це відчуваю як більше споріднена душа. Є якісь, ви очікуєте якогось щасливого шансу зцілити. Король Пентаклів цього очікує. Як я вже сказала, тут Водолій, король Пентаклів. У короля Пентаклів тут є якась надія на зцілення щось з минулого, щось з минулим пов'язане. Можливо, зцілити спілкування з дітьми або зцілити спілкування зі своєю спорідненою душею, але це карта минулого. Тобто люди вже розійшлися і в минулому один одного. Ну що, будемо проясняти. Понеділок, п'ятірка мечів, страхи і маніпуляції якісь, якийсь стан війни. Так. Стосовно рака може бути, або стосовно якоїсь поїздки. Є тут енергія стрільця, самі старші аркани у вас, козороги, з'являється. Так, і це на відстані. Ну так, що тут? Прикладати багато зусиль, карта обману, сім'я і поїздка. Дві карти поїздки. Страх кудись поїхати і там якісь, можливо, по роботі, але там є якийсь обман. Там якийсь є обман і знову водолій присутній. Але є надія. Рухаєтеся до мрії, але вам страшно. Ну що, тут є якісь бажання. Бажання поїхати, бажання переїхати. Можливо, це по роботі також може програтися, що це по роботі необхідно. Прикладайте багато зусиль, тобто людина сидить і виконує свій примус. Це щось пов'язане з сім'єю.
Але там у вас страхи, страхи і у вас там п'ятірка, тобто у вас там стан війни. Можливо, ви хочете поїхати, можливо, вибачте, якщо, можливо, це вас не стосується, але, можливо, хоче зустрітися з колишньою людиною хтось. Але там стан війни з цією людиною, і вам страх, як вгармонізувати, як буде далі, що зробити. Це я так відчуваю. Тут рак присутній, стрілець присутній і водолій також присутній. Це на відстані. У вас стан війни, і ви чомусь переливаєте з пустого в порожнє. Працюєте над гармонізацією цих почуттів. Четвірка говорить про те, що ви працюєте. Працюєте, щоб врегулювати цей конфлікт, навіть внутрішній свій конфлікт, тому що у вас стан війни. Одночасно люблю і ненавижу, тобто хочу і не хочу одразу. У вас от такий стан. І у вас чомусь страхом це пов'язане. Ввечері може бути вас накривати такі страхи. Туз жезлів вівторок. Давайте прояснимо, що тут у вас. Тут рицар жезлів, є пристрасть у цієї енергії, ну там трійка, там трикутник. З королевою мечів. Знову тут жінка знаку повітря. Там трикутник. Там чоловік молодше, жінка старше і є трикутник, а ви чомусь за це дуже сильно сумуєте. Стагнація, хочеться спілкування, стагнація, тому що є почуття. Є почуття короля кубків. Але там, як я вже й сказала, там може бути нерівність у віці. Ви чомусь за цим сумуєте, ну, але там трійка. Там є сильна пристрасть, але там трикутник. І вас це викликає сум. В середу у вас два пажі, комунікація і маленькі можливості. Паж жезлів вже щойно був у нас на дні колоди.
Скорпіон, енергія Скорпіона тут з'являється. Знову карта роботи. Як я вже й сказала, стосовно роботи, і тут енергія Діви з'являється. Ну що, у вас тут рішення стосовно роботи, якісь всередині ви знаходите сили, у вас відбувається якась трансформація ваших. Що таке карта смерть? Тобто вона щось приносить, але щось і натомість забирає. У вас чомусь стосовно якихось роботи, стосовно коштів назавжди йде. Назавжди йде якась, можливо, ідея, думка, можливо, ви йдете з роботи, <clears throat> можливо, ви міняєте просто стиль роботи, у вас тут щось змінюється. Це стосовно роботи, куди ви прикладали багато зусиль. І це всередині у вас відбувається, не на зовнішньому плані, а всередині. У вас щось змінюється. Тут йде прояснення, прояснення, і ви там будете сумувати, але там буде башня, там якесь йде потрясіння стосовно роботи. Будете бачити, що то буде. Ну, щось там, башня просто так не приходить. І це я бачу, що будуть зміни однозначно, тому що навіть карта смерть про це говорить, що це відбувається трансформація, щось іде, а натомість щось приходить. Ну, ви тут дуже такі, нудно вам, нудно чекати. Ну, ви тут, я бачу, спілкуєтеся самі з собою, це комунікація сама з собою. Можливо, з Скорпіоном, можливо, з Дівою. Також ви можете взаємодіяти. Але мені так здається, що це внутрішній ваш стан. Внутрішнє ваше <clears throat> спілкування з собою. Четверг. Верховна Жриця. Давайте прояснимо її. Тут Терези з'являються. Правосуддя. Верховна Жриця. Ну що, тут? Слухайте свою інтуїцію. Ви хочете прийняти рішення, але ви хочете його прийняти розумом. Ні, слухайте свою інтуїцію. Ваша інтуїція вас виведе. Рішення буде прийняте не серцем, а інтуїцією. Що вам підказує інтуїція, те рішення і приймайте.
Повільно рухаєтеся в кохання, в гармонізацію почуттів до себе. Тут король жезлів з'являється, людина знаку вогонь. Там з ним чомусь пов'язана відсутність ресурсу, і людина жонглює. Людина жонглює. Ну, там якісь таємниці однозначно присутні. Однозначно. І ви із-за цього, що там є якась таємниця, можливо, це в Терезів є якась таємниця присутня, пов'язана, можливо, з Терезами. Однозначно тут слухайте свою інтуїцію, вона вас виведе в гармонізацію і в стан заспокоєння. Ну, у вас тут пригнітить ця ситуація. П'ятірка говорить про те, що якісь надії ваші не справдилися. Так, п'ятниця. Так, тут у вас розбите серце. Жінка тут сингл, тобто вільна. Знову паж пентаклів з'являється. Так. Із-за чого розбите серце? Королева жезлів. Тут, не знаю, дві жіночі фігури. Це може бути іпостась одна, але я це бачу як дві жінки. Одна молода і незалежна, а одна є в парі. Жезли. Лев може бути. Чомусь прийшла карта лева. І є розбите серце, ви дуже сильно щось змучились, тому що там потрібно щось залишити, а щось викинути. Я не знаю, як це з вами тут пов'язане. Таке відчуття, ніби живете з одною, а думаєте про іншу. І у вас серце болить. Там двійка кубків, там щастя, там є сім'я, можливо. Є спілкування, але в тому спілкуванні знову якась нечесність. І знову карта сім'ї, і знову карта водолія. Я бачу, тут є спілкування, є кохання, є якась пропозиція від людини. Но в тій пропозиції щось є брехливе. Людина щось там скриває. Сімка говорить про те, що людина краде сама в себе. Тобто це якась нечесність з боку цієї людини.
Як щось він там проявляється, як по пажу, дуже, дуже так, дріб'язково. Дріб'язково якісь має такі до вас, можна сказати, прояви, якісь такі несерйозні, я б сказала, якось не так, тільки якось почву таку він має дрібненьку. Людина може там спілкуватися на рівні друзів. Тобто проявляється людина не так серйозно, щоб вона висказала свої серйозні наміри або показала свої серйозні наміри. Людина проявляється так дріб'язково, як хлопчисько. Отак буду говорити. Ну, є якесь кохання, є сім'я, є людина живе. Жінка себе почуває, бачу, прекрасно, але чомусь оця королева жезлів, вона, я бачу, в неї взагалі нема жодних ніяких проблем. А от в чоловічій енергії тут розбите серце. Це те, що я відчуваю. Є кохання, є якісь люди, можливо, живуть разом, але, можливо, люди живуть разом, або це просто сім'я, тобто це може бути там стосунки не тільки чоловіка і жінки, або хлопця і дівчини, або просто люди, які живуть разом. Ні, це може бути там, наприклад, в сім'ї, там, я не знаю, брат з сестрою, кум з кумою, наприклад, або ще щось. Тобто це щось об'єднане, це коли люди як чимось об'єднані разом. Може бути там син і батько, або матір, ну, якось так. Тобто, ну і щось тут у вас, не знаю, відчуваю я це як сім'я, і чоловіча енергія тут серце розбите через королеву жезлів. Все. Але є якась в нього ще думка, чомусь тут водолій скачеть постійно, вискакує в розкладах. Субота. Двійка мечів. Так, тут ображеність на енергію. Близнюки тут з'являються. Ну що, тут таке йде, чому ти пішов, чому ти пішла, мені було з тобою так добре. Щось закінчилося. Багато ілюзій, знов десятка, важкість, зона комфорту, людина боїться втратити те, що має, є спілкування з королем жезлів, є якесь втручання, але є недовіра, і це знову карта минулого. Ну що, тут є Пристрасть між людьми є. Но вони на відстані, вони не разом. Хтось хоче почати все спочатку, хтось, я бачу, що хтось віддаляється, а хтось хоче початку нового. І тут немає спільної думки. Один хоче одного, другий хоче іншого. Один хоче нового початку, один хоче покинути цю ситуацію. Не знаю, які ви категорії, але ви тут ображені. І п'ятірка жезлів. Давайте її же прояснимо. Неділя. Що тут? Тут, ну що, буде зустріч. Є спілкування, комунікація про це і багато ілюзій. Ну що, можливо, ви зустрінетеся з людиною в неділю, но ви відчуватимете себе в пастці. Тобто, можливо, ви хочете, але на даний момент ви не можете зустрітися. Це перший варіант. Другий варіант, що ви зустрінетеся, але це все це буде конфлікт. Ця зустріч, це буде конфліктна зустріч. І багато там всіляких якихось буде претензій, ілюзій, якихось багато варіантів. І у вас відчуття втрати ресурсу після цього буде, і двойственність, тобто жонглювання і сонце. Будете прояснювати щось, щось вам там стане ясно. Но конфлікт буде однозначно, якась зустріч, можливо, по телефону, можливо, в реальності, але це все прояснюється конфліктом. Ось такий, козероги, у вас буде тиждень. Я вам бажаю гарного тижня. Спасибі, що дивитесь, і до нових зустрічей. Па-па-па-па!